Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами переходимо до речень, які з'єднуються, або, скажімо вірніше, частини якого з'єднуються за допомогою сполучника WENN. Зверніть, будь ласка, увагу, WENN, а не WANN. В німецькій мові ще є сполучник WANN. Це ми його вживаємо тоді, коли мова йде про конкретний час. Спочатку цей WANN вживався просто як питальне слово, коли, наприклад, там, коли починається урок, коли ви до нас приїдете, коли мова йде про конкретний день, про конкретний час, тоді вживається WANN. Ми з вами беремо сьогодні сполучник WENN, коли. Це той сполучник, який вживається виключно в підрядних реченнях. Що за підрядні речення? Коли ми поєднуємо дві частини речення. Коли я приїду додому, я тобі зателефоную. Кожен раз, коли я зустрічаюсь з друзями, ми проводимо дуже веселий час. Я хочу, щоб ви, хто не дивився моє відео зі сполучником als, який перекладається також як WENN, передивіться його, будь ласка, тому що вам оцю інформацію про WENN буде набагато легше засвоїти. Я там розглядала і пояснювала вам, що als в значенні WENN, коли, я перепрошую, ми вживаємо тоді, коли мова йде тільки про минуле, про якусь одноразову дію. І потім я вам говорила, а у всіх останніх випадках ми вживаємо оцей сполучник WENN. Тобто і для минулого часу, і для теперішнього часу, і для майбутнього часу ми будемо вживати з вами WENN. Тільки для минулого, коли мова йде про дію, яка відбувалася систематично, неодноразово. Кожен раз, коли я приходила додому, мама була вдома. Jedes Mal, wenn ich nach Hause kam, war meine Mutter zu Hause. Це минулий час. Це ми говоримо про те, що кожного разу відбувалося в минулому. Коли мова йде про теперішній час або про майбутній, то в усіх випадках у нас теж вживається WENN. Легко, просто, доступно.
І так, беремо тепер з вами WENN для минулого часу. Я вам говорила, що als ми вживаємо виключно для минулого, для одноразової дії. А якщо якась дія виконувалася багато разів в минулому, ми будемо використовувати з вами сполучник WENN. Якщо я вам говорила, що після сполучника als в значенні коли ми вживаємо тільки претеритум, якщо ми говоримо про Hochdeutsch, да, в розмовній ми можемо вживати Perfekt, то зі сполучником WENN ви можете вживати як претеритум, так і Perfekt. Єдине, що бажано, якщо ми слідкуємо за своєю мовою, то якщо ви вживаєте в одній частині Perfekt, то і в іншій Perfekt. Тобто, якщо в підрядному реченні після WENN Perfekt, то і в головному реченні Perfekt, або і там, і там претеритум. Різниця тільки в тому, коли у вас, наприклад, в одній із частин іде дієслово sein, то воно, як правило, для минулого часу, чи то в розмовній, чи то в якихось там розповідях вживається war. Bin gewesen – це таке для перфекта рідко ми можемо зустріти. Ну от беремо тепер, наприклад, наступне. Jedes Mal, wenn ich dich besucht habe, hast du diese Zeitung gelesen. Кожен раз, коли я тебе відвідувала, ти читала цю газету. Або jedes Mal, wenn ich dich besuchte, las du dieses Buch. Перше речення у нас перфект, друге речення у нас претеритум, в залежності від ситуації. Якщо це діалог, ми поставимо перфект. Якщо це десь якась там розповідь, ми поставимо претеритум. Але jedes Mal показує на те, що дія відбувалася регулярно. Тому ми вживаємо не als, а ми вживаємо wenn. Тепер для теперішнього часу. Для теперішнього часу і для одноразової дії, і для дії, яка відбувається систематично, ми будемо вживати wenn. Jedes Mal, wenn ich nach Hause komme, liest du dieses Buch. Кожен раз, коли я приходжу додому, ти читаєш цю книгу. Якісь такі приклади навести для одноразової дії. Да, не виключно в природі вони існують, але це дуже рідко, тому я вам привела приклад для багаторазової дії, для систематичної дії з wenn. Але ви пам'ятаєте, що wenn у нас використовується для теперішнього часу, і коли щось одноразово відбувається, і коли щось відбувається часто. Але Для теперішнього часу якась одноразова дія, це, мабуть, буде дуже рідко на практиці зустрічатись. Для майбутнього. Після WENN, як правило, для майбутнього часу вживається теперішній час, тому що в головному реченні буде стояти футурум, а після WENN це не є правило, це не є так обов'язково, але на практиці, мабуть, для зручності використовується теперішній час. Ich werde dieses Buch lesen, wenn du es mir gibst. Я буду читати цю книгу, якщо ти мені її дасиш. Тобто при умові, якщо ти дасиш, я її буду читати. Це якби для одноразової дії. Да? Тобто ти дасиш книгу, я її буду читати. WENN у нас дуже часто пересікається в значенні коли або якщо. Або jedes Mal, wenn du uns besuchen wirst, werden wir zusammen dieses Spiel spielen. Кожного разу, коли ти нас будеш відвідувати, ми будемо грати цю гру. Тут у нас кожен раз, це говорить про те, що це не одноразова якась дія, це буде часто відбуватися, і ми теж вживаємо WENN. Я вам після WENN тут використала футурум. Це теж можливо в розмовній німецькій мові. Тобто це не буде помилкою, якщо для майбутнього ви після WENN поставите футурум. І так, ще раз підкреслюю, ще раз повторюю, якщо у нас WENN в значенні коли, інколи ми це WENN навіть вживаємо в значенні якщо, вживається в реченні, то тоді мова йде про систематичні або дії, які відбувалися систематично, часто в минулому, тому що для одноразової дії в минулому це als. Це мова йде про дії, які відбуваються часто, регулярно в теперішньому і одноразово в теперішньому, але я вам сказала, на практиці це майже таки не використовується речення. І також мова йде про дію, яка буде відбуватися часто, регулярно в майбутньому, але або яка відбудеться одноразово, однократно в майбутньому. Als тільки для минулого, в останніх випадках ми використовуємо WENN. І ще підкреслюю в кінці, будь ласка, не путайте WENN і WANN. WANN ми використовуємо, коли мова йде про По-перше, це в питальних реченнях чаще всього, коли ми там запитуємо "Wann kommst du", коли ти прийдеш, тобто конкретний час, конкретний день, конкретний тиждень. І це wann тоді може і використовуватися в підрядних реченнях, коли ми знову таки маємо на увазі, що якась конкретність. Ich weiß nicht, wann ich komme. Я не знаю, коли я прийду. Тобто тут wann стоїть, не wenn, тому що я маю на увазі якийсь там конкретний день. Якщо у вас є питання, будь ласка, в коментарях. Хто не підписався, я чекаю на ваші підписки. Сьогодні я вам бажаю всього самого найкращого. Tschüss, alles Gute!